Ми не злочинці! Ми не злочинці! Ми не злочинці! Ми не злочинці!
Надмірно жорстка наркополітика і криміналізація наркозалежних людей в Україні є однією з основних проблем у цій сфері, і фактично через цю проблему ми маємо епідемію ВІЛ/СНІДу, гепатиту С та інших захворювань. В Україні з-поміж 300 тисяч наркозалежних людей, які переважно вживають наркотики ін'єкційним шляхом, і це нелегальні наркотики, всього 8,5 тисяч пацієнтів замісної підтримувальної терапії мають можливість вживати медичний препарат, офіційно зареєстрований в Україні під контролем медичних закладів.
Доброго дня.
Доброго дня.
Як ваше самопочуття?
Доброго. Гарно. Все, чувствую себя ровно, хорошо все.
На програмі ЗТ я вже 11 повних років. Програма починалася в Україні в 2004 році, і я став одним із перших 30 осіб, скажімо так, щасливчиками, які отримали свій шанс на життя в рамках цих програм. Моїм 11 рокам успішного, якісного, нормального життя людини передувало 11 років пекельного життя вуличного наркоспоживача, відкинутого родиною, друзями і переслідуємо законом та правоохоронними органами.
В спадщину Україні прийшло, що споживання наркотиків – це злочин. І всі підходи регулювалися якраз репресивною машиною. Наркоспоживач – це є пацієнт, а не злочинець. І не стати йому злочинцем, а з пацієнта, як кажуть, зробити його здоровим членом суспільства, якраз ставить за мету собі наша стратегія.
8,5 тисяч пацієнтів замісної підтримувальної терапії в Україні щорічно не дають нелегальному наркобізнесу майже 1 мільярд гривень. Якщо б в нас на лікуванні перебувало хоча б 60% наркозалежних людей, як це рекомендується Всесвітньою організацією охорони здоров'я, то мова б йшла про десятки мільярдів гривень, які не додаються і вимиваються з наркобізнесу через те, що пацієнти на замісній терапії, вони є легальними споживачами на легальних наркотичних речовин.
Зусилля правоохоронних органів, перш за все, повинні бути зосереджені на сфері наркобізнесу, а не на наркоспоживачах. Наркоспоживачі – це жертви злочину, це потерпілі, це люди, які дійсно вимагають допомоги в лікуванні і в нашій підтримці.
Це вже людина прийшла на швидке тестування, так.
Людина знає про свій статус. Моє життя наразі нічим не відрізняється від життя такого ж 35-річного хлопця з України, з тією різницею, що раз на добу я приймаю препарат. І на сьогодні я маю дружину, ми плануємо дітей. Прийшов час до перегляду філософії і стратегії, що ми робимо з споживачами ін'єкційних наркотиків. Їх не треба заганяти у підпілля, їм потрібно надати підтримку і повірте мені, це реально працює.
Неефективна наркополітика – це безглузде витрачання коштів державного бюджету на кримінальне переслідування людей, чиєю єдиною провиною є залежність від наркотиків, тобто хвороба. Це порушені права людини з боку правоохоронних органів, це поламані судьби тих, хто замість адекватного та ефективного лікування має проводити частину життя в місцях позбавлення волі. Час змін настав.